Вітаю, друзі! Сьогодні готую квашений чесник на зиму. Це смачна страва, корисна, красиво виглядає на тарілці з квашеними овочами. Можна додавати до інших страв за смаком. Для квашення беру молодий чесник. Як тільки викопали, так найближчі дні готую цю страву. У чесника відрізаю корінці, очищаю від лушпіння, залишаю тільки останній шар лушпиння. Чесник гарно мию і один кілограм очищеного чесника кладу в трилітрову банку. Готую розсіл. До одного літра холодної якісної води я беру з криниці, кип'ятити не треба. Додаю дві столові ложки з невеликою гіркою кам'яної солі, розмішую до розчинення і виливаю в банку. Банка повинна бути наповнена розсолом до краю, тому ще беру літр води, додаю дві столові ложки солі, розмішую, виливаю в банку. Банка ще не повна, тому ще до ста мілілітрів води додаю пів чайної ложки солі і наповнюю банку до країв. На банку кладу кришку і залишаю в теплому місці, щоб не попадали сонячні промінці, на один місяць для бродіння. Ось і пройшов місяць, як я засолила чесник. Такий вигляд він має на сьогодні. Розсіл в банці з чесником мутний, має неприємний запах. Тому моя задача гарно промити чесник. Розсіл з банки виливаю, а чесник промиваю декілька разів в банці, а потім у мисці під проточною водою. Коли гарно промила, заливаю чесник холодною водою і залишаю на хвилин двадцять. Потім ще раз промиваю під проточною водою і кладу в літрові банки. Готую розсіл. На один літр холодної якісної води додаю дві столові ложки з невеличкою гіркою кам'яної солі, розмішую до її розчинення і заливаю в банки з чесником. Накриваю банки капроновими кришками і відразу відношу в погріб. Пройшло шість місяців. І ось так виглядає квашений чесник в січні. Сьогодні дев'яте січня. В погрібі чесник гарно зберігається, розсіл прозорий, не тягучий, приємно пахне. Чесник тверденький, гарно нарізається. Смак і аромат квашеного чеснику відрізняється від свіжого чеснику, так як і квашені томати, огірки, капуста. Зовсім інший на смак, ніж свіжий. Буде молодий чесник, можете спокійно готувати за цим рецептом. Квашу так чесник уже багато років. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.